Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше ніж грати. Українські ігри ніхто взагалі не що серед усіх гравців, які цікавили сірами, які грали, стали приятися ці люди, які бажали розробляти їх. Простий хлопець з бізнес жилкою. Григорович Сергій Константинович виглядає років на 18. Основні гроші приносить продаж за Ігор Сергій сказав: я хочу мільйон доларів. Мені треба потрапити в ігрову індустрію. І спочатку була ідея зробити гру про підкорення планет. Хлопці, ви щось робите таке, що вже бачили сто разів, і ви цим не завоюєте світ. Давайте використовувати своє. Слишком лігенду сталкі. Ідея показати альтернативну історію Чорнобиля. Я кажу, якось Чорнобиль недобре. Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає? Гнітюча атмосфера. Такий апокаліпсис вживу. Чим більше людей в світі дізнається про. Чорнобиль тим краще тут можна зробити територію для гри, і це буде просто дуже сильно. І от в 2003-му нам треба випустити гру. Ми її переносили спочатку на 2004-й, потім на 2005-й. Почали розуміти, що щось іде не так. У Росії було дуже велике очікування. Його чекали сотні тисяч людей. А... а він все ніяк не виходив і не виходив. Це переростало вже і навіть у люту ненависть ждала ка що вони самі стали заручниками своїх амбіцій. Виходять проєкти, які вже тебе переплюнули. Один момент видавець сказав: ми були готові до любого сценарію, або гра провалиться, або вона буде а, дуже успішна. Е, історія про становлення гейм-індустрії в Україні. Люди повинні пам'ятати Чорнобиль, як би боляче це не було.